Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми з вами вирушимо до селища Санта-Клауса, щоб подивитися, як іде підготовка до свята Нового року.
Привіт! Я радий вас бачити.
Разом із своїми помічниками-ельфами Санта для слухняних дітей підготував вже багато подарунків. Ти лиш поглянь, який величезний у нього мішок. Допоможи Санті полічити, скільки в мішку іграшок та цукерок. Свою відповідь познач цифрою. Скільки у мішку ось таких лялечок? Скільки у мішку пряників? Скільки у мішку ось таких подаруночків? Скільки ведмедиків? А скільки ось таких цукерок у мішку? Санта на своїх чарівних санях мчить над засніженим лісом. Він побачив оленів і залишив для них гостинці. Полічи, чи вистачить яблук для усіх оленів. Чому ти так вважаєш? Молодець, бо оленів і яблук порівну, по чотири. А на цій галявині Санта залишив подаруночки для зайців. Полічи, чи вистачить морквинок усім зайченятам? Чому ти так вважаєш? Так, бо морквинок п'ять, а зайченят четверо. Наскільки п'ять більше чотирьох? Так, на один. А ось іще одне зайченятко прибігло. Скільки тепер стало зайченят на галявині? Так, п'ять зайченят. Тепер зайченят і морквинок порівну, по п'ять. Санта дістався до міста. Допоможи Санті проїхати через місто. Але пам'ятай, що там, де на світлофорі горить червоне світло, їхати не можна. Санта завжди дотримується правил і їде тільки на зелене світло світлофора. Рухайся обережно і не зламай сніговиків. Діти дуже чекають на Санта-Клауса. Вони вирішили повісити шкарпетки на камін, покласти моркву для оленів та поставити чашки з какао для Санти. Скільки всього предметів розклали діти? Полічи, а відповідь покажи пальчиками.
Санті треба потрапити до ялинки, щоб покласти подарунки. Проведи його, тільки тихо. Тссс. Санта розкладає подарунки. Це так секретно, що навіть не все відразу видно. Знайди шматочок, якого бракує. Діти прокинулися і побігли до своїх подарунків. Як гадаєш, що в кожному пакуночку? З'єднай подарунок з його упаковкою. Санта розвіз усі-усі подарунки і нарешті повернувся додому. Місіс Клаус з ельфами напекли смачного печива, і вони всі разом сіли за стол, щоб з'їсти духмяне печиво із солодким какао. Так тепло і затишно у Санти вдома. Як гадаєш, для кого кожне печиво? Молодець! Санта Клаус, місіс Клаус та ельфи дуже добре попрацювали, і твоя допомога була дуже-дуже важливою.
Дякую тобі, мій маленький друже, а в нагороду надсилаю сяйво яскравої зірочки. Визирни у віконце ввечері, подивися на небо. І коли побачиш зірочку, знай, це я, Санта, попросив її світити для тебе. Хай сяйво цієї зірочки завжди приносить тобі радість. До побачення, до нових зустрічей!